Аліса не хоче вже, не хоче. Вже не хоче. Вася. Вася їсть. Аліса не хоче. До поїлки ще не звикли. Так, забираю туди. Вона не хоче, вона. Вон вона де. На своєму улюбленому килимку сидить Аліса. Так, а Вася їсть. Вася їсть свій роял канін лікувальний. Ось вже у нас північ, то я вирішила не чекати наступного дня, тобто наступної доби, 12 години, і видати Васі і Алісі його лікувальний корм. Аліса їсть потрошку. Аліса зовсім мало їсть. Зовсім мало їсть, да. Кітюня, кітюня. Вася. Вася їсть. Добре. Вася у нас добре їсть, добре грається, все в нього зараз добре. Ніяких ознак хвороби зараз немає. Отже, лікування допомагає. Ліки я йому вже видала сьогодні 2 рази. Так що сподіваємося на краще, да, Вася? Вася, зайка. Щось вони поки що не п'ють з цієї поїлки. Не знаю, чи не напрасно витрачені гроші ця поїлка. Не знаю. Не знаю. Голодні коти їдять. Ох, коти, коти.
Що, все? Наїлася. Наїлася. Ну, трошки хоч під'їла і то. Вася розкидайся, розкидає корм. Хольося, таке хольося. Ну, як можна не любити цих котів, а? Таке ласкаве, таке малесеньке. Алісочка, Алісочка моя, Алісочка. Таке ласкаве, зайка, кітюня, мур-мур-мур. Чи чутно, як воно муркотить? Мур-мур-мур. Маленька. Скоро їсти будемо. Ще трошки. Ще півгодинки хоча б почекати. Півгодинки ще, Вася, і буде вам їжа. Чудо. Чудо.
Вася, ну-ну-ну. Нельзя. Туда нельзя. Нельзя. Ну-ну-ну. Вася, нельзя. Вася, нельзя. Вася, я тебе дам. Нельзя. Вася, нельзя. Ну-ну-ну. Вася, ну-ну-ну. Вася, нельзя. Шпиндрик. Вот чудики. Тигидик у нас тут. Ну, нехай натигидикаються, а потім буду годувати. Коли натигидикаються, буду годувати. Да? Васяня. І знову у нас пауч. Трохи витримали паузу, щоб коти були достатньо голодні і з'їли все. Як Аліса, так і Вася. Бо викидати паучі – це взагалі, я вважаю, злочин. Буркуни. Так, зараз я почекаю, поки вони долиськають, і піду у двір. Мабуть, бо там піратик голодний. Чекає на їжу.
Наче все вже з'їли. Вася доїдає. У Васі більша порція. Ну, це так, як вони їдять. Аліса мало їсть, вона вже з'їла. Їй половина дісталася, а Вася їсть багато. Щоб він у неї не відбирав, то я їм даю Васі цілу порцію, Алісі половину. Оглядається, чи нема що доїсти. Ага. Аліса вилизує, що і посуд мити не треба. Що, Вася, ти з'їв? Що, все? Оглядається. Що, в тебе в мисці вже нічого нема? Нема що вилиськувати? Все, Аліса. Аліска пішла, все. Все. Ой, такі забавні. Вася, ти вже все вилиськав? Ну все. Сподіваюся, сьогодні вони будуть спокійні вночі і тигидика мені влаштовувати не будуть, да? Мурі-мурі-мурі. Вася, все, з'їв, там вже пусто. Ага. Вася, а свою миску хто не долиськав? Ану долиськуй давай. Долиськуй, там ще є щось. Ліса вже вмивається. Вмивається. Це означає, що вона вже наїлася. Ось така вечеря моїх котів сьогодні. Роздільна вечеря. У Васі лікувальний корм, а Аліса доїдала сьогодні свій гурме, який лежав в холодильнику відкритий. В морозильці спочатку лежав, а потім в холодильнику, а потім я його заздалегідь виставила у кухню, щоб він нагрівся. Холодну їжу не можна давати котам.
Лиськуни. Все, Вася, ти з'їв? Молодець. І ліки вже дала йому, і їжу видала. Отже, можу збиратись тепер на вулицю у двір годувати піратика. Все, чисті мисочки. І тут полиськаю. І тут полиськаю. Вася, ти з'їв велику порцію. І тобі мало? Тобі ще мало, да? Васі мало. Вася, тобі мало. <laughs> Васі мало. Ви бачите, який котик? Йому мало. Аліса вже наїлася і вмивається. Все, Вася теж вмивається. Все. Наївся. Ти наївся. Вася. Ох ти, Боже. Зайці такі. Насипати корму там повно. І що мені робити, не знаю. Піратик все ж таки вийшов, я його годую тим кормом. Ось такий піратик нещасний. Піратик. Повно корму, ніхто корм не з'їв. Це дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Як це так? Чому ніхто корм не з'їв? Щасний котик. Зараз він з'їсть, і я його туди поведу і насиплю туди, додам корму, щоб він бачив. Може, він залізе і буде їсти. Тож достать. Піратик, на! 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 Иди сюда, иди сюда. Ну, піратик. Иди, иди, руки. Піратик, іди. Ну, іди, іди, давай, давай, іди. Іди, їсточки, давай, іди туди. Іди, давай. Ну, давай. Зараз я ще досиплю. Нехай буде більше корму. Да? Да. На, піратик, на, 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 піратик, на. На. О, більше не влізе. Боже, що у нього з ухом? Боже мой. У нього щось з ухом. Ой, капець.
Боже, у піратика щось з вушком. Треба сказати Віті. Капець. Щось у нього з вушком. З отим нещасним. Що, піратик, що таке? А їжа, а їжа. Забув про їжу. Давай, посунемо їжу тут. Давай, на. Посунемо. Щось він якийсь зовсім. Ой, сьогодні заторможений. Цей піратик нещасний. Так, этот. Вибачаюсь, нічого не видно, мабуть, в камеру. Мені важко це робити, чесно скажу. Туди корм. О. І що робить з піратиком? Щось в нього з вушком. Ви бачите, що це таке в нього? Щось з вушком. Капець, боже. Ой, ну то Віті сказати, вона лікує наших котиків. Я ж не вмію це робити. Ці нові фото і відео з клініки від 17 січня зробила нам лікарка. Це наш дворовий котик Річі, якого дуже сильно покусав той же самий чорний кіт. Коти зазвичай так на вулиці з'ясовують відносини. І Річі, зовсім молодий котик, отримав від нього дуже важкі поранення. Зокрема, дуже покусану лапку йому врятували в клініці Альфа. А потім ми перевезли його в клініку Локалвет, щоб доліковувати його в нормальних умовах, бо двірники, в яких він живе, відмовилися створити для нього такі умови і не випускати його на вулицю, де на нього чекає все той же самий дрочливий дикий кіт. І дякуючи тільки вашій допомозі, ми накануні сплатили черговий рахунок і все ще просимо, бо дуже складно знайти йому нову домівку. Я біжу швиденько в укриття. Київ під обстрілом балістики. Тільки що були дуже гучні вибухи. Коти щось поїли. Ой, не видно. Без ліхтарика, ладно.
Потім подивлюся. Жесть. Тільки встигла котів погодувати своїх. Як бабахи страшні.